І благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Окропленням водою цієї свяченої благодаті Пресвятого Духа благословляється, освячується образ цей святого великомученика і цілителя Пантелеймона в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас, чесніша від херувимів, незрівнянно славніша від серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святого великомученика і цілителя Пантелеймона і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Всім дякую за спільне богослуження. Нехай Бог всіх береже, благословляє. Спасибо.